Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. З вами сьогодні Лара. І сьогодні ми з вами разом продовжимо дивитися ті речі, що я знаходжу кожну добу в секонд хенд. Я дуже вас прошу, кому подобається, а може щось і не подобається, пишіть, будь ласка, коментарі. А кому подобається, ставте подобайки. Я зранку йду і оце то, що я сьогодні знайшла. Іноді мені подобаються і такі речі. Даже зараз буде дуже така спекотна погода, буде літо, та <clears throat> травень в нас йде. Такі дуже яркі речі мені подобаються, прикраси. Отакий браслет, дивіться, він новесенький. Дивіться, який класний, класнючий. Я сьогодні знайшла. Так, він, зараз вам покажу. Дивиться на руці. Дивіться. Дуже класний. Мені дуже він сподобався. Дивіться, отакий класнючий. Оце те, що я знайшла сьогодні зранку. Дивіться, я такий ще взяла. Іноді мені подобаються і такі речі. А чого і ні. Дуже класна тут застібка в ньому. Див... На магніті щось я не можу відкрити. А, не пам'ятаю, як відкривається, не хочу я, щоб я нічого не зламала, не буду відкривати зараз, забула трохи, мені показували. Треба подивитися, як він відкривається, тут як магнітик такий. Дивіться, який браслетик класнючий теж. Цікавий по-своєму, так він. Прикольненький. І дуже, і такий він новесенький теж, дівчата. У мене є такий костюм, <coughs> одяг, тому я взяла такий колір. Ще отакий браслет. Тут у мене навіть два браслета. Отакий браслет ще купила сьогодні. Поки оцей магніт, бачите, в тому теж такий магніт, але щось не можу відкрити його. Не буду. Отакий браслетик, отакий взяла ще. Тут магніт такий, бачите, важко відкривається. Отакий я взяла браслет. Теж новесенький. Дуже він мені подобається, жахливо сподобався. Що ще взяла? Отакий взяла ще, дивіться, дівчата. Напишіть, будь, будь ласка, хто дивиться, кому що сподобалось. А і не сподобалось, теж пишіть. Кожного свій смак. І отакий, може, трохи простенький, але все ж таки взяла. Отакий був. Не дуже дорогий. І, дівчата, дивіться, що ще мені сьогодні попалось. Попались мені отакі годинники. Жахливо вони мені сподобались. Вони йдуть, дивіться, вони йдуть. Батарейки вони.
Отакі класнючі. Тут йде в нас кераміка. Отака кераміка в нас йде. Отакі годинники сьогодні взяла собі. Отакі годинники взяла. І ще, дивіться, ще такі. Дивіться, отакі ще взяла. Теж вони відкриваються. Дивіться, вони теж йдуть. Я поставила вже батарейки. І все воно працює. Тут потрібно тільки перевести, поставити, виставити ці, котра година не поставлена, ті вже поставлені, ті, що не встигла. Зразу заїхала, поставила батарейки, дивіться, які класнючі. Ну, чим вони не класнючі? Дівчата, це те, що я знайшла сьогодні. А може, і хлопці дивляться мене. Кожну добу, добу підписуйтесь на, на мій канал, кожну добу будемо разом дивитися речі, що я знайшла в своєму місті в секонд-хенді. А сьогодні все. До побачення, до зустрічі, дорогесенькі мої. Пока-пока.